We're not going to have those people.
Президент США Дональд Трамп у вівторок повідомив, що планує відправити Національну гвардію до Чикаго для боротьби зі злочинністю.
No, that's what he said. Well, we're going in.
Ми йдемо. Я не сказав коли, але ми йдемо.
I didn't say when we're going in.
Таке рішення може призвести до юридичного конфлікту з місцевою владою, яка пообіцяла оскаржувати будь-які спроби мілітаризувати місто.
They want their neighborhoods turned into a war zone, and his complicit lackey, Stephen Miller.
Заяви Трампа пролунали за кілька годин після того, як федеральний суддя заборонив його адміністрації використовувати військовиків для боротьби зі злочинністю в Каліфорнії. Мер Чикаго Брендон Джонсон раніше заявив, що поліція міста не співпрацюватиме з військовиками чи федеральними агентами в разі їх введення.
I'm signing an executive order today that will launch.
Губернатор Іллінойсу Джей Роберт Пріцкер різко розкритикував ініціативу президента.
In the coming days, we expect to see what has played out.
Адміністрація Трампа обґрунтовує введення Нацгвардії необхідністю боротьби з розгулом злочинності та хаосу в Чикаго, називаючи ситуацію катастрофічною. До того ж, вона має намір захистити федеральні об'єкти і їх працівників, а також підтримати місто в питаннях незаконної імміграції. Білий дім посилається на успішні прецеденти у Вашингтоні та Лос-Анджелесі, де, за його даними, такі заходи знизили рівень злочинності. Водночас американські військовики завдали удару по судну, яке, як стверджують, везло наркотики в південній частині Карибського басейну в бік США. Про це повідомив Дональд Трамп у соцмережі Truth Social. Атаку провели за його наказом проти учасників угруповання Трен де Арагуа, визнаного терористичною організацією, пов'язаною з владою Венесуели. Він уточнив, що внаслідок операції було знищено 11 бойовиків, водночас американські військовослужбовці не постраждали. Президент додав, що операція стала сигналом для всіх, хто намагається ввозити наркотики до США.